Лідер радикальної партії Олег Ляшко привітав селян з професійним святом. В День працівників сільського господарства політик особисто відвідав одне з сіл Київської області та висловив слова подяки та підтримки людям праці.
Я сам сільський хлопець і сам селянин. Я хочу всіх селян привітати із святом, Днем працівників сільського господарства, побажати їм здоров'я, благополуччя. І зроблю все залежне, щоб людина праці в Україні цінувалась, була в пошані і мала максимальну підтримку держави.
Ляшко побував на фермі, поспілкувався з тамтешніми працівниками та пообіцяв зробити все, щоб їхня праця гідно оплачувалась. На думку радикала, сьогодні влада приділяє недостатньо уваги селу та робить життя його жителів нестерпним.
Скільки цей пай сьогодні коштує? Копійки. Нічого не коштує. Прийшли з мішком отут грошей, стали біля отам трактора, скупили ті паї за копійки, потім китайцям за мільярди перепродали. І на рівному місці вас обібрали, нічого не робили і стали мільярдерами. От чому я проти продажу землі, тому що ця земля повинна годувати вас, ваших дітей, ваших онуків і правнуків.